Друзі, всім привіт! Дивіться, яким ми крутим складом <laughs> сьогодні зібралися. Mentors Dementors. У нас є такий чат, і сьогодні ми зібралися для того, щоб згадати класні позитивні і, може, не дуже моменти з нашого табору в Буковелі. Так от, цього року у нас <laughs> додався ще один. Так, ну нічого, вже так буде. У нас додався ще один креативний вожатий в нашу креативну класну команду Антон Сергійович. Аня? <laughs> От, тому сьогодні в мене буде такий для вас creative.
Hello.
І давайте з чого ж ми почнемо? Ну, я думаю, з цього предмету і почнемо. Отже, що я для вас підготувала? У мене є тут 4, 5 предметів. 5 предметів, і з кожним предметом буде асоціація і згадка з нашого табору. То що?
Я здогадалася, звідки каструля.
Да, каструлю ми залишимо на кінець, коли ми презентуємо нашу пісню з табору в Буковелі, яку Антон придумав в останньому заїзді. Так от, дивимося на ось це. З чим у вас асоціюється, Антон Сергійович, Аня?
Ну, всі згоріли. Всі згоріли.
Да, що згоріли з басейном, з те, що басейн з хлоркою, я не буду плавати.
А можна імена називати?
Можна.
<laughs> З Лєрою асоціюється. Просто більш червоної дитини я ніколи не бачив. Я думав, я червоний. Ні, не я.
Ні. <laughs> Все-таки вона була.
Мені було шкода, дійсно, дитина так готувалася і згоріла, це було дуже печально.
Ага. Причому вона мазалась, я їй постійно казав: "Лера, мажся, Лера, мажся", вона ж біла, як сметана була. А потім наступний день, просто в момент, дитина стає багряного такого кольору.
Як фон наш ззаді, да.
І я дивлюсь на неї і кажу: "Дівчата, все, їй хана". Кажу, <laughs> вона, кажу, помре від того болю. І вона, пам'ятаєте, як вона казала: "Ну, я пыталась спать, но у меня не получалось, мне очень, очень пекло, но потом я пошла в душ, и вроде мне стало легче, я немножко заснула, а потом, короче, її ці ще історії вообще просто.
А ми ще дали їй нурофен, пам'ятаю. На ніч нурофен, да.
Да-да-да, щоб вона. Але він їй, думаю, не допоміг, там уже нічого не допомогло би просто.
Ну, не дуже допомагав. І я пам'ятаю, як в останній день в неї ще й ніс згорів.
О, а він ще волдирями якимось взявся, і вона його ще й счухала.
Це до крові.
Коротше.
Да, тому, шановні батьки, попереджуйте, якщо ваші діти дуже сильно згорають. Тому що Лера у нас купалася в футболці і в
І в лосінках таких
Угу. І
лосінах.
геть.
треба було, щоб це було з першого дня. А ми ж не знали, вона ж мазалась. Блін, як це сталося, ніхто не знає.
Да. А вона реально мазалась, мені здається, дві отаких, чи пантенол був у нас, що ми на неї це все бризгали і мастили, і це просто був капець.
Угу.
Так.
А, ні, але треба було, щоб вона плавала в тому світері, в якому вона ходила останні 2 дні.
А і в якому спала в поїзді. Це було прям...
Боже, але мені так мило було.
Світер це вообще 40 градусів, 40 градусів жари, Лера в світрі.
А я, да,
Мені
Але це
я кажу, Лера,
нормально, мені нормально.
мило було.
<laughs> Вообще просто.
тобі не жарко? Ні, мені нормально.
Это мне бабушка
Мені нормально.
Да.
связала, я его очень люблю. Я дивлюсь, з одної сторони так мило, з другої сторони жара 40 градусів, дитина потіє, пріє, це все ужас просто, і ще й цей ніс обгорівший.
Ага. Ну, мама сказала, що нормально, хай буде в світрі.
Ну, мама каже, все ок, окей.
Ну, ладно, все, ми тоді омиваємо руки.
Так, наступний в мене такий от. Це не чарівна паличка.
Ну, ми поняли, що це шампур.
Давай, пий.
<laughs> Це не чарівна паличка Гаррі Поттера.
Це асоціація, напевно, з або маршмеллоу, або цей крильця.
Або як Вітя нам жарив картошку.
Ні. Ще підсмажиш, поняв?
Вже Поліни нема.
Ну нічого, їж, воно нормально.
Ням-ням.
Ну, він же ж не це.
Правильно, Антон <laughs> сказав правильно, асоціація з маршмеллоу і ще з тим, як жарили крильця.
Я знав.
Правда, ми жарили не на цьому, на
Угу. На решітці.
Ну,
Але все одно крильця топчик був просто.
решітці. Тому що хто їх готував?
Правда, мені не дали, я не знаю, я навіть не спробував.
Антон не їв. Так, дивіться, чим я зараз буду займатися. Я зараз буду жарити шашлик. Так, тепер всі їмо те, що нажарила.
Кетчап дай. Кетчап. До шашлика кетчуп.
Тобі як?
Мені нічого не дали.
В смислі? Бо ти вже з'їв тільки що.
Я голодний, я тільки хліб їм.
Не докормлюють.
Смачно? Да. У нас тут час шашлику після басейну.
А я знов тільки з хлібом, мені не дали.
Так возьми шашлика просто.
Антону не
Не дають.
Антон не їв.
Не їв, тому що сказали, що не можна тобі, ти не заслужив все.
Ні, до речі, да, ми в Буковелі жарили маршмеллоу, крильця. Крильця жарила особисто я. <laughs> Тому Антон їв. Це він просто вже...
Не їв, мені не дали.
В першому заїзді я теж жарила.
Да, в першому заїзді Аня, і я думаю, що оцей от табір, він <laughs> відкриває, як це сказати, приховані таланти викладачів.
Приховані таланти.
Антон, наступне літо будеш ти вогонь.
Я не люблю таке. Ні, це дим, все це я no. No.
Димнув.
Дим no.
<laughs> Димнув. Так, добре. Наступний в нас предмет, я навіть три, бо ми після цього відео будемо собі запарювати макаво.
<laughs>
З чим у вас асоціюється ось це?
Це наркота.
<laughs> Це наркотичний порошок, так, щоб ви собі знали.
Ми його і нюхали, і втирали в десна.
Запікать треба буде. І в басейн кидали.
Да, і басейн. Ну з чим?
Ми кидали в басейн. Воно під сонцем заварювалось, ми туди пірнали і пили.
Ти подиви.
А ні, так фонтанчик оцей же, прям рот відкриваєш, воно тече.
То люди
Як
Да, і воно прям туди.
повірять.
губалупи!
Люди повірять. З чим? <laughs>
У Віллі.
Ось це кіно.
Люди повірять. З чим у вас асоціюється цей... От...
З вечорами нашими, ні?
З
Ще.
З
поїздом.
З потягом, з ранками і ще з тим, як Аня нам приносила в постіль.
ранками. Вносила каву в постіль.
О, я й забув. О, це було круто.
Оце так, оце роби гарні справи.
Ну, просто я рибка Дорі.
Круасан ще був. Тут мав бути ще круасан.
<laughs> Де круасан?
Рибка доля.
Не бачу круасан. От просто тут мав бути круасан. Це так, як з крильцями. Ну, це, тут у нас типа крильця, попробуємо там. Вкусно. Знаєте, як ми в дитинстві брали листочки і ті думали, що це гроші.
Дуже добре.
От і так і зі всім. Круасана нема, нічого нема. Кошмар.
Не підготувалась, sorry.
Ну, це ж жарт, всі поняли.
Так, тому макава це реально як от тільки в Буковелі я п'ю цю макаву.
Угу.
Це реально як наркота якась.
До речі, я приїхав, купив собі пакетик і взагалі мені не сподобалось.
Наркотичний порошок. Не зайшло. Не зайшло. Тільки Буковель, тільки Буковель. Так, наступний, давайте ми ж залишимо предмет на останок. А ще у нас є отакий от предмет. Зараз ми покажемо. Це у нас гречка.
У мене з супом.
Ой, гречка.
Це в нас гречка. З чим у вас асоціюється гречка?
З Софією.
Ні, вона дуже смачно готувала,
Гречаний день був прекрасний.
З чим у вас асоціюється гречка?
Просто гречка everything. Просто гречка всюди. На сніданок гречка.
Антон, бачу, дуже згадує. Дуже згадує.
По пів кіла на обличчя просто.
Да. Коротше, що в нас було? Давайте розкажемо.
але в мене ні, в мене гречка асоціюється з Нікітою. Я не буду это есть.
Не буду.
Мне недостаточно одного приема пищи.
Я б взагалі його не згадував, якщо чесно. <laughs> Ніколи.
Ми його не згадаємо, бо в нас не так багато часу. Але з чим гречка асоціюється? З тим, що Софія нам наварила реально дуже багато цієї гречки. І ми 2 дні їли гречку і гречневий суп. Да? Правильно так буде?
Ага. Гречка була просто всюди. Компот з гречкою, млинці з гречкою, все з гречкою.
Всюди гречка. <laughs> Тому що вона, да.
Вона її наварила настільки багато, і от прямо от реально тарілка, можете уявити собі тарілку велику, вона і так велика.
А там пів пачки гречки.
А там просто півпачки гречки, і ти їси цю гречку, а вона не закінчується. Таке враження, що вона поповнюється. Вона просто це вічний
Але тоді була гречка,
Горщик не
це.
тут мала
вари.
Ага.
бути ще, дивись, тут опять я кажу, тут мала бути ще котлетка, яку б я потім замотала в
Котлетка. Да. Салфеточка.
Гра на уяву.
Забрать.
салфетку і забрала. Да, це гра на уяву, типу. А я?
Яка їй добавку, ну, глянь, пів кіла гречки, вона добавку.
Хто не наївся? Хто наївся?
Ага, тут мали бути крильця, а тут мала бути ще котлета.
Як казала наша колишня колега, з тобою включайте воображення.
Да.
Аудіювання — це для лохів.
Да.
Ага.
Ну і, шановні, що я хочу сказати? Наостанок я залишила прям вишеньку на торті, тому що ну, ми хотіли б дуже багато всього розповісти про те, що сталося в Буковелі, але наостанок я залишила ось такий от предмет для всіх. Тут нічого немає, якщо що. <laughs> Тут нема
Ну, знову.
<laughs> І слава Богу, я вважаю.
нічого. Але я думаю, що цю каструлю знають і діти. Ну, це не ця <laughs> каструля, не та каструля.
Не всі, тільки третій заїзд.
Тільки третій заїзд, да.
Слава Богу.
Угу.
Тому що в третьому заїзді нас знову зустрів ротавірус.
Так сказала, наче траур якийсь відбувається.
Так з чим у вас
Не з хлібом сіллю він нас зустрів.
Я думаю, що з правилом асоціюю. Давайте на 3-4 скажемо наше головне правило третього заїзду. <laughs> Давайте.
Давайте. Раз, два, три, чотири.
3, 3, 4. 3, 4. Ригать?
No!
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 <laughs>
<laughs> То що, з чим?
Це був жах. Ну, з ротавірусом, звичайно ж.
Так, а чого каструля?
Бо, а що ще? У нас нічого не було.
У нас нічого не було, дітям треба було кудись ригати.
Тут було два варіанти. Або на підлогу, або в кастрюлю.
Або в кровать.
Тут просто третього...
Третій, четвертого не було.
Боже. Ой, в кровать це взагалі я б не пережив.
В траву.
Я би просто зібрав манатки і уїхав.
Ні, у нас було так. Було два заїзди в Буковель. В першому було заїзді все супер, все класно, прям чудово.
Прям чудово, кстати, геть.
Да. А в третьому заїзді нас зустрів цей ротавірус, і діти реально не всі.
Не всі. До речі, якщо порахувати, там навіть половини
Не всі, да.
Найслабших скосило.
не знайдеться.
Угу.
Там декілька їх було.
Ми нарахували 5 дітей.
Да. Ну давай, прикидай.
<laughs> Я по кімнатах зараз.
Типу ти так, ну 5 десь, да? Четверта частина з всіх, ну, типу, ну, 25% зі 100 давай, да, так?
6 я нарахував.
Чи ні?
Ну, ні,
Да? Да.
А нас рахуємо, тоді всі
більше.
30 давай, 30.
50.
Ну, коротше кажучи, я не думаю, що це був ротавірус. Чесно, я не думаю. Просто вони жерли, що попало, мівіну, це все, і воно їм просто зупинило шлунок, і оце таке сталося. А ще руки треба мити, знаєте?
Ну, можливо, це був і ротовірус, тому що він мене вже зустрів в Києві, як я приїхала.
Ну він не міг так довго в тобі сидіти.
Он Аню, ну,
Ні, інкубаційний
Спать.
спав.
період, але ж скажи, що тобі діагноз показав.
Ну, я не думаю. А що діагноз показав?
А що діагноз показав, кстати?
А сама вже забула.
Забула, на С.
Збрехала і забула. Га-га.
На С.
А, ні, то в мене ангіна була. Чекай, давай на це.
Я думав, тут ще буде покривало, якщо чесно. Не вистачає покривала на твоєму столі.
Покривало, рушник.
Наші вечори у мене в кімнаті. Наші збори оці.
Да.
Як ти впала з ліжка, просто, просто сиділа, сиділа і гепнулась, ні з того, ні з сього.
Збори.
Як Аня виганяла отаких от мух.
Ганяла мухи.
То ще
Ну, я не могла тут...
І не треба казати, що вони були менші.
хлопавку треба було брати.
Я не могла тут муху, да.
Просто там це ж гори, а я взагалі, я і комахи — це Дві несумісні абсолютно речі. І воно просто залітає, і я розумію, що мені з цим спать, і Аня мені ганяла це все, вбивала.
Да, Антон такий: Аня, муха, Аня.
Ghostbuster.
Угу.
Чик-чик-чик, і давай.
Як ми сказали всім дітям, чіпси їсти не можна, самі їмо, тут хтось стукає всі, хоп, закрили.
А ми... Да, ми хоп.
Заходьте! І діти такі, да, і Маша, можна одну?
Да, заходьте, можна.
Це завжди так було.
Да.
Ох, да.
Тому, ну, Буковель є що згадати. Антон, як тобі?
Є.
Ти ж поїхав перший раз. Як тобі?
Мені сподобалось, не знаю, якщо чесно, от чесно, не знаю.
Сподобалось? Поїдеш ще раз? Кажи правду.
Я не знаю.
Поїдеш. <laughs>
Так, психологічне насилля, отставить.
Да, ну скажи свої враження.
Ні, мої враження позитивні, але я втомився. От я реально втомився там. Я не відпочив. А ви?
Аня, ти?
Ви відпочили?
Мені 3 заїзди, мені нормально. Ні, я не відпочила, звісно ж. Але 3 заїзди мені якось легко в цьому році, бо минулий раз було гірше, набагато.
Да, кстати, чай, макао.
Ні, але було гарно.
Ристретто.
Мені перший понравився. Там було менше дітей, він був більший.
Рістретто.
А я б ще термос би сюди додавала.
Да, кстати.
Термос теж.
Я реально би дуже багато предметів сюди, ну, типу, асоціацій з нашим табором, але нам би не вистачило дня, щоб це все розповісти. Я думаю, що ми ще зберемося і якийсь прямий ефір знімемо, або щось, не знаю, щось придумаємо, я думаю. От, але, да, Буковель був взагалі просто. Мені дуже сподобалось саме от наші оці два останніх заїзди, це прям було взагалі дуже круто. От, а на рахунок того, да.
Але оцей другий був все одно найкращий.
Угу.
Він просто гран-прі отримує.
Гран-прі був, да, це
<laughs>
Найкращий за всі заїзди.
був прям найкращий за всі, да, от чесно, тому
Правда.
За всі 6.
що ми маємо з чим порівняти, да.
Всі діти були вмотивовані. От вони
Буковель 5.0, він був прям взагалі розрив.
всі брали участь в усьому. Просто всі були задіяні постійно.
Угу.
І незважаючи на те, що діти були старші також, як і в другому заїзді, і
Різні.
Да, до речі, були різний вік.
вони знаходили так, знаходили
Те, що нам казали, а чи буде там цікаво тим, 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 то взагалі їдьте всі, <laughs> вся вікова категорія, і нам було дуже круто, цікаво.
але позитивно налаштовані.
Да, але негативно налаштовані?
Негативно налаштованих ми не приймаємо.
No.
Негатив no.
No.
Негативно.
Негативно no.
Все no.
Так, ну і ми залишили таку ще одну вишеньку на торті. Це Антон придумав пісню, а саме навіть не пісня, а я б сказала, гімн нашого табору, який був, ну, останнього заїзду. І зараз ми вам це Покажемо.
Допоможіть мені.
Антон, давай слова.
Допоможіть.
Антон буде починати. Дивіться, це пісня, яку Антон придумав.
Боже, це... Антон придумав її для нас, а не на загал.
Да. Я думаю, нічого.
Це потім виріжуть і будуть використовувати проти нас.
Та ні. Ми заспіваємо, а там подумаємо, чи виставити це, чи ні. Правильно, Антон?
А я на бек-вокалі.
Я думаю, що це не можна виставляти.
Треба.
Ну, прочитай слова ще раз і подумай.
<laughs> Ну, давай заспіваємо, а потім подумаємо.
Поет, блін. Ну давай, да, давай зробимо, а потім подумаємо.
А потім... <laughs> Давай зробимо, потім подумаємо.
Ну давай, ладно.
Я думаю, може, хочуть
Ага.
А ви будете співати зі мною?
послухати. Ні, я буду...
Оце от мені...
Аня буде співати, а я буду... Ви поняли.
Я буду на бек-вокалі.
Ладно.
Я мене тренувалася, не знаю, в якій тональності.
Так, давайте. Ти кажи 3.
Ні, я так не роблю.
Давай.
Ми ходили до Анети, танцювали мінуети, прилягли ми на палети, показали ригалети.
До Анети, дуети, на палети,
Бачу сльози маринети, риглі скрізь Антуанети.
маринети,
Діти бігають кругом, ригляють усі гуртом.
ригляють усі гуртом,
Хто в кастрюлю, хто в барсетку, хто в здорову статуетку, ванна, туалет, бідон, ригалетів повен дом.
статуетку.
Я далі не можу, там далі 18+.
Давай. Давай.
Давай, Марина, ти цю фразу читаєш першу.
Ні, ні.
Давай, давай. Давай.
Ні, давай ти.
Давай, давай. Ні, ти придумала це співати.
Там ще мій смайлик.
Твій смайлик показує, що це ти маєш співати. Давай, бігом.
Ні, ні, давай, я не буду.
Аня, давай.
Давай. Давай.
То,
Ні, я буду.
Давай.
то.
Хто насрав біде повінця?
Повінця.
Пташки обісрані крильця, все в повітрі фірамони, отако
Ти. Крильця. Всі в повітрі, пірамонах.
Отако були у горах.
були у горах. Просто це жах. Я нагадую, я в
Я думаю, що ми...
З нами дітей ніхто не
заложниках. Заберіть мене
Да.
віддасть більше.
куди-небудь, пожалуйста, звідси.
Нікуди.
Як пісня?
Ой, Боже. І потім мій смайлик, і не бачу овацій. А це ми їхали в автобусі, і я щось перші дві ці сказав.
Діти всі сплять.
І Марина така, напиши вірша. Ну, Марина все така, чуть що зразу, о, знімаємо Петра, о, зробимо те, о, <laughs> зробимо те. І вона така, о, напиши вірша.
Кстати, а Петра ми так і не зняли.
І я пишу реально, ми їдемо.
І слава Богу.
Я почав писати о 12:51 і завершив о 13:00.
Хеппі Петро ми не зняли.
За 10 хвилин.
І просто я їду і <laughs>
Це в дорозі отако, і ще Степан з пакетом. І Степан з пакетом.
і я пишу вірша про це все. Коротше кажучи, було дуже весело.
Да. Тому Антон все-таки він вирішив під кінець цього відео, що він поїде ще раз.
<laughs> Да, їдемо.
<laughs> Да. Тому не переживайте, відправляйте ваших дітей з нами. Ні, взагалі, чесно, було дуже цікаво. У нас куча позитивних відгуків, але були все-таки оцей такий момент, коли всі, ну не всі.
З негативом я би його взагалі не враховував. От реально не враховував би.
Да, тому що все-таки 90% було позитиву.
Всі люди дуже індивідуальні. Нас всіх може щось не влаштовувати. Просто хтось вміє це донести до іншого, не образивши, не перейшовши кордони, а хтось не вміє цього зробити.
Угу.
Тому от так сталося, так і буде. Ми вже нічого не виправимо. Всім іншим дітям все було супер. Це головне.
Але найголовніше, що скільки?
Да.
95% позитивних
Випадків.
Відгуків. І випадків, і відгуків.
випадків, відгуків, і випадків, і відгуків. Все на світі було все гарно, навіть 98, я думаю, цих 2%, ці дві людини ми сюди якраз врахуємо.
Да, якраз дві людини, до речі.
Якраз дві людини, яким не сподобалось, всі інші задоволені.
Да.
Дійсно, ми читали, що дитини були і проблемні діти в нас, дійсно. Був хлопчик, в залежності від планшета, який бив на зарядку, і це ще окрема історія, сюди її теж додавала б. Але навіть йому сподобалось, він був такий щасливий, він нам так, не знаю, стільки емоцій в нього було, він навіть мені згадує, вже 2 місяці пройшло, він щасливий.
Угу. Да, і наші походи в гори, і те, що ми дітей водили за скільки до Гука йшли? 5 кілометрів, 6.
5 кіло в годину, 5 кілометрів, ні, там 4,8.
Да. Тобто вони були прям дуже, ну, не знаю, все всім сподобалось, тільки було, да, чуть-чуть там 2%, які... <laughs>
А чого ми не розказуємо про Єгора?
Не вписались.
Я оце подумав. Можна?
Все вже, да.
Все?
Да. Давай якось ми закриємо. Ми тут говорили би, бачиш, ми тут би говорили ще дуже довго, але...
Про Єгора. Про Єгора треба сказати.
<laughs>
Найголовніше, щоб підсумувати це все, дійсно, що у нас було море позитивних відгуків, діти всі були задоволені, і перший, і другий, і третій заїзд цього року. Це тільки підтвердило те, що ми казали з Мариною в відео на початку літа. І дійсно хочеться ще більше їздити, радувати дітей. Ми з Мариною вже придумали новий маршрут у Яремче, тому це невеличка рекламка. Якщо хочете, записуйтесь. Будемо ходити багато в горах, беремо тільки старших дітей.
Антон Сергійович теж поїде.
Так, але беремо з собою дощовики і вон, крем для загара.
Да. Тому чекаємо вас наступного літа. Я думаю, наступного літа буде в нас не 3 заїзди в Буковель, а зробимо 5.
Кошмар.
<laughs>
10.
Просто кошмар.
Зробимо 5. Зробимо 5 заїздів.
Туди просто поїдемо і хай туди везуть.
Да, і привозьте дітей туди. Тому до зустрічі в Буковелі.
Ура!